Привіт! З вами Нік Дотошний. Відразу почну з того, що багато ви писали в коментарях. Дотошний, перевір, будь ласка, якісь торгові марки, які ми не знаємо, що в тебе постійно одне й те саме. Ось, будь ласка, торгові марки, яких ви не знаєте. Погнали!
Now I know why it never worked out before. Hello, it would always turn out bad. So
Так, друзі, це торгова марка Alpa. В мене пару оглядів є на Alpa. Перед тестом і оглядом скажу, що Alpa – це є бюджетна е, торгова марка. І очікувати щось таке надзвичайне від них, звичайно, що не треба, але це є торгова марка побутова. І в сьогоднішньому відео я порівняю дванадцятивольтовий і двадцятивольтовий шурупокрут. Покажу, як комплектується дванадцятивольтова модель. Як бачите, дві акумуляторні батареї в комплекті. Шурік може з батареї зразу поміщатися в кейс. І таке саме звичайне зарядне, як блок живлення. Кейс також самий бюджетний, ніяких петлів немає і має самі звичайні пластикові застібки. двадцятивольтова модель також поставляється в пластиковому такому кейсі. В комплекті дві акумуляторні батареї по два ампер годин. Відразу скажу, що ці батареї на макітовську посадку. І в комплекті ось такий самий звичайний адаптер. І, як бачите, на батареях є гніздо. Кейс має також самі звичайні застібки. Куда ж без теста? дев'яносто кілограм. Боюсь, що поламаю. Ну, як бачите, трішки прогинається, але загалом не тріскає. І дванадцятивольтовий також трішки прогинається, але не тріскає. Так, давайте розповім про дванадцятивольтовий. Саме це є один із самих бюджетних шуриків, які взагалі є на ринку. Таких прототипів шуруповертів дуже є багато. Відразу покажу, що шуруповерт має індикатор заряду батареї. Ручка тут така трошки товста, я б не сказав, що мені дуже зручно, але у верхній частині вона йде завужена і плюс-мінус можна ним працювати. У верхній частині є перемикання між першою і другою швидкістю. Муфта крутного моменту має двадцять одне положення, двадцять друге режим сверління. А отож з блокуванням шпинделя тут прогадали і, як бачите, в дві тисячі двадцять п'ятому році поставили двомуфтовий патрон. Ну, як тут я завжди кажу, враховуючи цінник, на той косяк можна закрити очі. І відразу скажу, що шуруповерт має усередині звичайний щітковий двигун. І вага даного шурупокрута дев'ятсот сорок грам. Тепер швидко вам розповім про двадцятивольтову модель. Тут вона вже набагато е, цікавіша. В порівнянні також хочу показати, що ручка в двадцятивольтовому шурупокруті набагато-набагато зручніша. Краще він лежить у руці. Тут уже йде безщітковий двигун. Муфта крутного моменту чітко переключається. Також має двадцять одне положення і двадцять другий режим закручування. Покажу, що в даному шуруповерті вже йде металевий патрон. Дуже класно, що передня частина патрона окремо рухається від юбки патрона. Це зроблено для того, якщо десь працюєте при якихось меблях чи при якійсь поверхності, щоб не шкодити поверхності, щоб не обдирати її, Цей весь момент тут прокручується. Також, як бачите, є накатка. Ну і виробник вказав, що патрон затискає від нуль вісім до десяти міліметрів. Друзі, забув казати, що два шуруповерта мають підсвітку робочої зони. І покажу, як на безщітковому перемикається швидкість. І скажу відразу, що переключатель ходить так тугенько, і це дуже добре. На ходу він вам сто відсотків не буде перемикатись. Так, і саме головне, чуть не забув сказати, що є індикатор заряду батареї в чотири положення. І вага даного шурупокрута становить один кілограм сто сорок шість грам. Так, підсвітка в двадцятивольтового, як бачите, більш-менш нормально світить і можна буде десь працювати в темному такому приміщенні. Підсвітка дванадцятивольтового. Ну, в принципі, в принципі, непогано. Б'є трішки нижче сверла, також можна буде десь підсвітити, якщо в якійсь там кладовці щось крутити, чи де немає освітлення. Відверто скажу, що я знаю, що до таких шуриків багато хто скептично відноситься, навіть коли ми робили з Мією огляд шуруповерта з AliExpress, він плюс-мінус таким самим був. Але в коментарях я отримав багато зворотнього зв'язка, тому що зараз самі розумієте, які часи, і в людей там коштів не особливо багато, і тому то я беру ось такий дешман, попробувати, що він може, чи варто його купувати, чи краще трошки доплатити і купити краще. Але скажу одне, це добре, що такий бюджетний шурик продається в нас в Україні, тим більше з офіційною гарантією. Це не якийсь там AliExpress, що ви десь купили, через рік поламався і до побачення вас ніхто не знає. Перевіримо оберти. Перша швидкість максимально показала чотириста сорок, друга тисяча чотириста тридцять я побачив максимум. І тут, друзі, велика повага, що реально характеристики правдиві. Як бачите, чотириста п'ятдесят на першій, на другій тисяча триста п'ятдесят, а він показав навіть трішки більше. дванадцятивольтовий перша швидкість. Максимум показав прибор триста шістдесят, друга. тисяча триста тридцять ми побачили з вами. Друзі, ну що тут сказати, тут також характеристики пишуть правдиві. По двадцятивольтовому, забувши сказати дуже один важливий момент, що патрон тут іде з замком. Чути защолкнувся і чути відщолкнувся. До речі, навіть вказано на патроні, що в ньому є замок. Ну що ж, тепер погнали тестувати. Перший тест буде тест сходинка. Побачимо, на що в них здатні муфти. Покажу, як виглядає тест сходинка, і відразу хочу сказати, що в дванадцятивольтовому муфта більш така агресивна, бачите, шосте і сьоме положення, сотий саморіз заганяють, а в двадцятивольтовому вона більш така йде стабільна, бачите, я докрутив до восьмого і на дев'ятому положенні тільки закрутив сотий саморіз.
Бачите, проблема двомуфтового патрона, що прокручує, треба постійно піджимати. І тепер сороковий. Я розумію, що не призначений, але в нас якби тест і умови плюс-мінус одинакові. Ні, все, все, без шансів, мучити я його не буду. Ну, важкувато, важкувато, але гребе, це його приділ. Так, друзі, сотий саморіз цей шурупокрут заганяв. Давайте попробуємо, чи двохсотий загони. Я не рекомендую, але просто в нас тут тест, і ми все завжди порівнюємо. Ну, ледве-ледве, практично загнав, йому важко, мучити його не буду, але, в принципі, для дому сотий саморіз. А тепер давайте в порівнянні двадцятивольтовий. З першого разу. Так, ускладнюємо, саморіз триста міліметрів. Ну, також його не відчуває на ізі. Друзі, ось такий результат, тридцять два отвора зробив. Так, давайте тепер глянемо, як він там нагрівся. сорок чотири, шістдесят, з чимось навіть показало. Ну, трішки перегрівся, шістдесят три. Дійсно, трішки все ж таки перегрівся, тому що він не розрахований нон-стопом так працювати. По батареї покажу, що п'ятдесят дев'ять шістдесят один навіть градус показала. Також трішки гаряче. Ну, відразу скажу, що я його тестував на максималках, він не розрахований так е, працювати. Але, як то кажеться, в нас якби тест. Ну що ж, друзі, давайте тепер двадцятивольтовий потестуємо і глянемо, наскільки буде відрізнятися результат.
Ну, все, в принципі, все. Ось такий результат. Більше, ніж сто отворів не хочу сверлити. Давайте її замірюю. двадцять дев'ять, тридцять. Сам шурупокрут, в принципі, теж не перегрівся. тридцять два, тридцять чотири. Так, добрався до щіткового. Покажу, як виглядає. Відразу що сподобалося, що є мінімальний радіатор для охолодження, тому що щіткові двигуни вони більше гріються, чим безщіткові. Також сподобалось, що гвинт, який фіксує патрон, має ось такий різьбовий фіксатор. Покажу, як виглядає безщітковий. Від навантаження трішки змазки вийшло з редуктора. Ось так виглядає контактна група. Дуже добре, що вона в діелектрику. Плата управління. На платі управління якийсь серійний номер. Сама по собі плата управління залита таким м'яким гумовим компаундом, можна буде розковиряти. Як бачите, всі дроти від кнопки йдуть в такій термоусадці, плюс додатково тут також залиті компаундом. Кнопка йде сама звичайна, але дуже класно, що кнопка має пилозахист. Як бачите, гумовий такий стоїть пильник. Так, покажу ще, як виглядає бюджетний двигун. Дуже рідко в бюджетному побачиш, щоб була ну, нормальна термоусадка, плюс два дрота між собою також в спеціальній усадці. Покажу, як виглядає двигун, і дійсно двигун тут іде фабричний, не підвальний. По редукторах тут претензій немає, взагалі ніякого пластику, і там, і там всюди металеві шестерні. А ось по фіксації шпинделя то відрізняється. Бюджетніший дванадцятивольтовий фіксується на один підшипник і на одну втулку, а дорожчий має два підшипника. Тобто шпиндель тут вже фіксується на два підшипника. Ну, ця конструкція буде надійніша. В принципі, для дванадцятивольтового там і не потрібно, щоб там було два підшипника. Так, покажу, як від двадцятивольтового виглядає батарея. Як бачите, все зроблено бюджетно. Є, бачу, ось тут усередині видно з плати іде теплове, воно зафіксовано під платою на банках. Елементи йдуть від сі джей вісімнадцять шістсот п'ятдесят дві тисячі міліампер годин. Такі елементи я бачу вперше, але, як бачите, все зафіксовано в чотирьох місцях точковою зваркою і між елементами достатньо місця для охолодження. Так, добрався до дванадцятивольтового. Ось так виглядає плата. Дуже дивно, На банках вказано дві тисячі міліампер годин, а на самій батареї вказано один і п'ять ампер годин. Ну, друзі, я навіть не знаю, що тут додати, як то кажуть, враховуючи цінник на всі косяки, можна закрити очі. Звичайно, двадцятивольтова модель, вона потужніша, вона краща, там безщітковий двигун. дванадцятивольтовий шуруповерт, ну, він, скажімо так, підійде для нечастого такого використання, кому там раз в місяць щось просверлити, там пару саморізиків закрутити, він піде. В кого там робота там по хаті, по якійсь там будівлю мінімально має, то я би радив все ж таки брати потужніший, двадцятивольтовий, в нього і більша продуктивність, відповідно, він і потужніший, відповідно, ним можна буде і зробити якусь роботу. І, до речі, друзі, я так подумав і рішив, що бюджетний шурупокрут я розіграю між вами. Можливо, комусь треба, можливо, хтось е, сидить без шуруповерта, йому такий шуруповерт це буде просто знахідка. І я вважаю, що краще мати хоч якийсь шурупокрут, чим зовсім його немає. Щоб прийняти участь, пиши коментар більше, чим сім слів, і в тому коментарі обов'язково має бути назва торгової марки Alpa.